Усім привітики! Дивіться, ми сьогодні з братиком показуємо вам, ну, мірі всіх мішок спасамо. Ну, я вам допоможу. Так, я вам допоможу. Ну, скажи, щось, братикаче. Я забула, чи це сестричка чи братик. Я не знаю, чи це дівчинка чи хлопчик. Підкажіть, будь ласка, бо я не знаю. Підкажіть, друзі. Так, ну скажи щось. Я ми змогли це зробити. Ну, бо у нас 32 ведмедика. Ну так, 32 ведмедика поки що не буде відео з моєю Ну, якщо хочете, ставте на це відео десь ну, лайків багато. Хоч 100 наберіть. Або, або хоч 20. Ой, ой, у мене яка проблема в реальній житті просто була. Ну, йдемо їх врятувати, цих ведмериків. Йдемо! Бачите, це відео буде коротеньке, просто... Ну, я спасу три ведмедика до боса просто. А в іншому відео покажу ще ведмедиків. Ну, якщо вам не подобається це відео, то це ваші справи. Що вам це не подобається. Ну, подобається все. Йо-йо-йо, у мене ще проблеми, ну просто їх важко віддерти, але це нічого, давайте, друзі, чого-чого, чого-чого. Так, відео з барою вам подобається? Бо наша компанія Капі-бара, Капі-і-бара, а Мирослава теж хоче таку компанію, але ні. Ну, бо, не знаю, вже ця компанія зайнята, ми вже зробили таку компанію. Так, ок, я вже трошки запам'ятала, як це Мирослава робила, де я вже трошки знаю, Хм. Так, друзі, я вже трошки знаю. Так, давайте, оп, опа, Европа. Це Європа, тоді. Так її нема. Опа, давай, оп, э, шесть. Так, давай, давай. У штуковина може хай сяде. Що ти, десь так, оп. Э, оп, вроде бы так. А як туди ще цю штуковину, ой. Так, давай, ти туди. Ти сюди. Ти туди, давай. Так, ну давай, друзі. Так, оп, давай, опа, Європа. Так, давай, оп, Європа. оп, Європа, оп, Європа. Так, давайте далі. Щось мені це відео кажеться, що в мене коротке. Хм. Ну, щось таке. Так, давайте, друзі, Друзяки, в чому ж воно в мене не виходить, чому? Ну, тоді давайте іншого ведмедика врятуємо. Якщо воно в мене не виходить, то то не знаю, це проблемка. Тоді давайте боса. Ну, да, тобі бос його не обов'язательно. Ну, але якщо хочеться, ну, ведмедика спасти, то тоді обов'язательно. Так, чесно балакати. Ну, всі кажуть, чесно говоря, а я кажу, чесно балакати. Ти не встав би до мене свої скіни? Я придумала. Дякую. Ну, якщо подобається, то ставте лайкосики мої. Мої лайки, мої лайки. Коли ми у Ярослави появиться канал, то не, не знаю, чи появиться взагалі. Ну, може. Так. Ой, це мій неумовлений голос! Я його ненавичу! Давай! Ах! Вага! Яких всіх было быстренько? Так, що ж шості проблема в районі жизни. ай щось заважають. Ай -яй -яй. Нічого. Нічок. Так, я зараз трошки замовкну. Нічого, друзі, біжимо. Ай, що ж це таке? Все не виходить у мене. Ну що ж це таке? Може даже одного мішку тут, а всіх останніх потім. Як думаєте? Ну а то сейчас, может, мы уставлю уже эту мишку за голову ромку, потому что я, ну, э... ну получайте, короче. Друзья, давайте, пока я буду выбирать, все трошки и затыкну, добро? Ура, ключик! Ой, рекламка. Так, бежим. Уже поинчи ключик. А он у нас так близко. Видите? Ой! Фух, Давайте до цієї нори. Ну, як це сказати, пещерки чи що. Так, скіа. Ну, давайте мого улюбленого мішку Владимира. Ну, спасаєм. Його що, Дима звати, який Владимир, я не понимаю. Ну, підкажіть, будь ласка, друзі. Кстати, моя колишня подруга мені показала, як того боса Оленя робити. Так, може чотири вотнапика, Краще, щоб в іншому відео було менше спасати. Давайте друзі, чотири Тоді. Так, якщо у вас є собака... Ой-ой-ой, тут я прикольно, кстати. Я люблю собак. А особенно котик. Друзі! <гум> так, друзья, я уже тут. Так, я его уже вызвала. А так. Так, да. Ай-яй-яй! Ну что ж, ты, Голову треба розвернути. Ну, що ж це такое? Я затихну поки добренько, друзі. Ой, ой ой, -ой. Так, Так, будемо брати ключик, ось, він у нас, и визволяємо останнього ведмедика. Ну, Усім пока. Якщо вам сподобалось, то лайки. Я помилилась, я помилалась. Ви будете ставити лайки мені. Мені ж смішно. Будь ласка, поставте лайк. мені. Вона від життя. мені ж треба життя. Ставте лайки. О, у нас появилась життя. Дякую, друзі, за ваші лайки. Дякую. Пока.